Крісло колісне реклайнер моделі MA004, MA005 та MA006. Призначене для самостійного пересування чи пересування з допомогою супроводжуючої особи користувачів з ампутаційними дефектами нижніх кінцівок чи порушеннями рухових функцій нижніх кінцівок внаслідок перенесених травм чи захворювань. Пристосоване для перебування в ньому до 8 годин на день в приміщеннях та на майданчиках з твердим покриттям за відсутності атмосферних опадів. Основними особливостями даної моделі є знімні підніжки, що регулюються за кутом нахилу, складені м'які підставки під гомілки, що складаються з двох частин, колеса суцільно литі, передні посилені, задні алюмінієві, оснащення протиперекидним пристроєм, спинка оснащена знімним підголовником та регулюється за кутом нахилу, оснащення подушкою на сидіння та запобіжним поясом, має запобіжні гальма та додаткову гальмівну систему для супроводжуючої особи. Легко складається для транспортування та зберігання.